Всім миру Божого. Часто ми, люди, задаємося питанням, як прийде сатана, як то минути все, як не попасти в руки лукавого, як обійти тих всадників апокаліпсиса, які несуть тільки прокляття в життя. Але, знаєте, сатана, він має досвід шести тисяч років. І уявіть собі, як він буде діяти. Він хоче зробити одне царство з усіх народів. Але як він то зробить? Через телевізор. Як? Все просто. А, то, що люди, вони знаходяться в міражі, в ілюзії, і хоч і соціальні мережі приносять збитки власникам, але вони мають владу. Владу керувати людьми через соціальні мережі. Через соціальні мережі були вибрані президенти, політики. І все це впливає на нас. І що я обираю зараз? Вивчати Слово Боже чи погружати себе в ту інформацію, як Адам і Єва, які думали, що вони стануть богами, але вийшло не так. Між деревом життя і дерево знань я маю обрати дерево життя. Адже істина одна, вона незмінна. Істина лише робить вільною мене від сил зла, від диявола, від тих бісюків. І маючи кожного дня откровення, Слово Боже, яке облічає мою душу, пастир, який проповідує понад тридцять років чисте неіскажене Євангеліє, він мені дає можливість спасти себе та інших. Тому, якщо ти хочеш приєднатися до живої церкви, де відходять всякі прокляття від життя, то приєднуйся, пиши плюсик, пиши в особисті, чекаю на тебе. Будь благословенний.